Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні дванадцяте березня дві тисячі двадцять третього року. Замовив я арахісу на тридцять соток. У нас випав сніжок на вулиці. Ось такий арахіс. Це на тридцять соток, тут кілограм десь. Ну, я дванадцять просив, ну наче більше, як подимаєш, може тут і тринадцять. Ось такий ось ара-, арахіс. Будемо сіяти в цьому році. Гарненький арахіс, весь червоний. Технологію я всю знаю. Як його ростить, попробуємо. В травні десь там на початку, як ґрунт прогріється, хорошо будемо сіяти. Зараз я його розпакував, щоб він не запрів нічого. Щоб все було добре з ним. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!